У житті кожного чоловіка настає той момент, коли йому потрібно зробити вибір, ким він хоче бути в майбутньому. Свій вибір я вже зробив.
Боєць, який сьогодні приходить на контракт, знає, чому він сюди йде. В нього є мотивація, можливо, патріотична, можливо, професійна, можливо, матеріальна, а часто все разом. Головне, що всі переконані у своїх силах і в нашій перемозі.
Я хочу бути офіцером Національної гвардії України. Я мрію бути професіоналом військової справи, захищати батьківщину, своїх рідних, близьких, своїх співвітчизників. З гордістю і щастям носити форму Національної гвардії України та звання officer.